Вітаю всіх, слава Україні! Написав сьогодні я три пісні на військову тематику. Мене попросив мій побратим, щоб я написав пісню про те, що з ним сталося під час того, як він поїхав у відпустку. Він за рік і 2 місяці ще ні разу не був вдома, а як поїхав у лютому у відпустку, у нього п'ятеро дітей, то у нього був якесь непорозуміння з жінкою. Ну, і жінка безпідставно вигнала його з хати, з його хати, де він прописаний, де він є власником. Викликала теща поліцію. Ну і там було дуже багато поліціянтів, і вони гуртом взяли і набили нашого побратима. Дуже довго він відчував, що в нього боліли нирки, у нього боліло ребро. Ну, і він попросив, каже: "Вадим, напиши мені у зв'язку з цим пісню". Ну, от я хочу вам заспівати оцих три пісні про війну, про нашого побратима. Прізвище він просив не указувати, ім'я так само. Ну і зараз заспіваємо вам ці пісні. Їде у відпустку із війни наш воїн, їде він до жінки, до дітей. По дорозі квіти їй купив чудові, за дітей також він не забув. Цукерки дітям також він купив, та іграшок всіляких та коштовних. І це сюрпризом мало бути для усіх, для жінки та діток його кровних. Та тільки щось колізія була. В житті воно буває часто так, що квіти від героя не взяли та вигнали із хати під копняк. Люба моя мила, що ж ти наробила? Я ж хотів зробити вам сюрприз. Діти ж мене люблять, чи ж того не бачиш? Ну, а ти зчинила сильний крик. Кохання, воно наче хижий звір. Украли це кохання у героя. Той час, коли герой був на війні, його дружина іншого пригріла. Та тільки ож колізія була. В житті воно буває часто так, що злість героя нашого взяла. Він дав коханцю копняка під зад. І ось же в поліцію, як оту петицію, його теща викликала вмить. Бо ж їм заплатили, що бійця побили, і ось же поліція спішить. Билися вони там дуже довго, заламали руки нашому бійцю. Псів отих було там багато, ті, які завжди бикують у тилу.
Та тільки ось як колізія була. В житті воно буває часто так. Кого не вбила у тилу війна, йому колись помститься наш солдат. Війна колись кінчиться, солдат отой помститься за нирки свої та ребро, яке йому зламали та в нирку ту запхали, бо ж боляче нирці тій було. Та зараз він воює на війні, закінчилася в нього та відпустка. Йому тут співчувають всі бійці, поліціянтів прізвища питають. І ось така колізія була. В житті воно буває часто так. Кого не вбила у тилу війна, йому колись помститься наш солдат. І ось така колізія була. В житті воно буває часто так. Кого не вбила у тилу війна, йому колись помститься наш солдат. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Валентина знають в нас усі бійці, він воює з нами разом на війні, і буває рідко у відпустці він, бо ж він захищає рідних своїх дім. А коли відпустку дали вже йому, то вчинили вдома справжню ось війну. В хату не пустили, що була його, криків там наруги безліч там було. Його діти також плакали тоді, що їх батько довго був там на війні. Батькові казали: "Не іди від нас", та спиняла мати їх у цей вже час. Хай ваш батько піде з хати назавжди, щоб не було в хаті горя та біди, бо ж кохаю тата, іншого вже я. Ну а цього тата хай вкраде війна. Ось прийшли у формі поліцаї ті, які були вдома, а не на війні. Та гуртом побили Валентина там, а потім розбіглись хутко по хатам. Валентина знають в нас усі бійці, він воює з нами разом на війні, і буває рідко у відпустці він, бо ж він захищає рідних своїх дім. І буває рідко у відпустці він, бо ж він захищає рідних своїх дім. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!
Що ж війна ця наробила, вона вкрала щастя в нас, сім'ї скрізь вона розбила у військовий оцей час. Бо ж багато хто на фронті, а жінки їх у тилу, ну а хто й вже за кордоном залишив свою сім'ю. Бо ж багато хто на фронті, а жінки їх у тилу, ну а хто й вже за кордоном залишив свою сім'ю. І батьки у когось літні, вони також в самоті, бо ж їх діти більше року ось воюють на війні. І нема в родині щастя, горе, біль, печаль та сум. Це війни страшні напастя, долю кинули на глум. І нема в родині щастя, горе, біль, печаль та сум. Це війни страшні напастя, долю кинули на глум. І кохання наче зникло, ніби влітку вже зима, навесні усе зомліло, бо ж страшна іде війна. І коханців розлучила ця загальна вже біда, яка в нас на Україні більше року ось була. І коханців розлучила ця загальна вже біда, яка в нас на Україні більше року ось була. Що ж війна ця наробила, вона вкрала щастя в нас, сім'ї скрізь вона розбила у військовий оцей час. Бо ж багато хто на фронті, а жінки їх у тилу, ну а хто й вже за кордоном залишив сім'ю свою. Бо ж багато хто на фронті, а жінки їх у тилу, ну а хто й вже за кордоном залишив сім'ю свою. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!